Вітаю! Отримали ось такі сінтайчики 244 на редукторних мостах. Бачите, які мости. Колія 1,10 м, передні противаги, задні противаги. Коробка 3 плюс 1, тобто 6 вперед, 2 назад, повишені, понижені. Така панель приладів, м'яке крісло, задня розтяжка, LED-лампочка, пара гідровиходів, вал потужності, ось така навісочка. Передній міст включається механічно. Трактор також йде на КМ-овському двигуні. Ось КМ 385 ВТ фірми Лайдонг. Високий циклон. Гарантія, доставка, так що якщо когось цікавить, дуже хороша ціна на дані тракторці. 4800 вартість даного трактора. Так що набирайте, трактора на наявності, тільки що отримав 25 рік.